Вже третій день триває облога ринку Добробут. Комунальники намагаються знести огорожу, що закриває проїзд по вулиці Старій. А працівників ринку, що намагалися запобігти демонтажу, муніципальна варта вирішила розганяти силою. Люди кажуть, що їм в обличчя розпилювали перцеві балончики, а декого навіть побили так, що довелося їх госпіталізувати. На місце викликали поліцію, яка допомогла врегулювати конфлікт.
Починається захват ринку, починають вони різати ті ворота, на якій підставі ми не бачимо ні документа від них, нічого, вони нам нічого не показують. Вчора, позавчора ми відбили, а сьогодні в сьомій годині ранку вони почали різати нам ті. Ну а що ж ми жінки? Почали нас бити, катувати нас почали. Одна попала в реанімацію, двоє взагалі побили. Он після операції коліно, тільки от вийшла вчора. Коліно впало на коліно. Хіба вони так мають бути?
Це ж два, два дня було, два, два наїзди було. І приїхали в балаклавах, почали знімати вони це, не представились нічого, без жетонів, без документів.
То було е, сьома година. Я їду тою стороною, вони вже тут гру- формувалися, і е, сьома, сьома пару хвилин по сьомій вже почався захват. Треба було тільки подивитися, як та жінка лежала на, на, цю, на землі. Старша жінка.
Дай Бог, що з нею станеться.
У них совісті нема зовсім.
То взагалі чоловік казав, що я не знаю, що я вам зроблю.
Директор ринку розповідає, що тут працює понад триста підприємців та робітників, а дії міської влади можуть загрожувати їхній діяльності.
Як я собі уявляю нормальну співпрацю е, бізнесу з владою? Ми хочемо вам, їхній тезис основний, ми хочемо покращити вам життєдіяльність. Що може бути проти того, правильно? Е, покращити вони хочуть прийти, зняти брами, бо вони, виявляється, нам мішають, зробити вільний доступ до ринку, тому що, видно, це для нас краще, особливо вночі, коли люди свої речі залишають, щоб, щоб був вільний доступ. Мотивуючи це тим, що перенесіть браму просто.
Але і тут все не так просто.
В кінці серпня виходить рішення, це вже не на нас, а на власника цієї ділянки ж про заборону на об'єкту будь-яких ремонтних та, ді... та будівельних ділянок, робіт. Це означає, що ми нічого не маємо права, а тим більше в центрі міста встановлювати браму. Це треба дозвіл мати. А це, ця брама, яка стоїть, вона вже з дев'яностих років стоїть, з, з погодженням тодішньої влади.
Посадовці міської ради розповіли, що згідно аналізу новоствореного управління контролю за використанням земель міста, ці огорожі були встановлені по факту незаконно. А щодо нападу на людей, то цим питанням зараз вже займається поліція.
Кілька земельних ділянок, де перекрита вулиця. Ще за ринком Добробут є ще одна ділянка міська, на якій вони не мають жодних повноважень, але влаштували там якісь халабуди, поставили якісь машини там стоять. Ну просто це в рамках, ну, якби дотримання закону і наведення порядку.
Демонтаж брам здійснюється відповідно до рішення виконкому номер сімсот вісімдесят один. В ньому йдеться про облаштування укриття бомбосховища у Галицькому районі міста Львова та забезпечення функціонування тимчасової автостоянки.
Приймається рішення про бомбосховище, про яке сім місяців нікому не було діла. Силами е, працівників ринку, торгуючих ринку і волонтерів, коли почалися обстріли міста Львова, е, це, ця територія, це бомбосховище було почищене. Там вивезли два, два чи три вантажівки сміття. От, для того, щоб люди під час обстрілів хоч могли кудись. Воно знаходиться в неналежному стані. Місто дійсно мало ним займатися, можливо, це правильний поступ. Чомусь тільки це звернули через сім місяців після початку бойових дій.
Текст цього рішення не був оприлюднений, бо зараз у воєнний час це стосується оборонної роботи. Тому підприємці стурбовані, що можуть втратити своє робоче місце, бо автостоянку можуть облаштувати і на території ринку.
Ну, погодьтеся, що облаштування автостоянки не є ем, темою, яка з, з обмеженим доступом. Це якісь там вуличні перетворення, де має створитися якийсь додатковий комфорт. Нічого не зазначено про те, де має бути ця стоянка, замість яток, замість ринку, яка має, як це має виглядати.
Зараз представники міста та ринку домовилися про зустріч, щоб зрештою врегулювати цей конфлікт.